Перша весняна квітка підсніжник занесена до Червоної книги України. Ця рослина на провесні користується великим попитом. Її масово збирають для продажу чи пересадки. У зв'язку з цим вже в багатьох місцевостях, де колись було багато підсніжників, вони зникають або вже зникли. Як тільки починають з'являтися перші підсніжники і проліски, їх масово починають продавати і жителі Ставищенського району. Зокрема, найбільшим пунктом розповсюдження весняних квітів є ділянка автодороги Київ-Одеса поблизу села Сніжки. Тут на такого виду роботу виходять і дорослі, і діти, і люди похилого віку. І хоча провісники весни, підсніжники занесені до Червоної книги України, вони, за словами самих продавців, є одним із видів підзаробітку. Для того, щоб забезпечити власні сім'ї, селяни змушені продавати весняні квіти. Звісно, на об'єктив відеокамери реагують негативно, бо знають, що порушують закон. Проте на це мають і свої виправдання, бо за кожною заробленою копійкою, а невеличкий букетик сьогодні коштує двадцять гривень, можливість купити хлібину чи будь-які інші продукти для сім'ї.